Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюти, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я відповім вам на дуже цікаві питання. Як мені вдалося заробити дві тисячі доларів на грі Hamster Kombat до того, як монету почали торгувати на криптовалютних біржах? До цього є багато питань, я в тому відео про це а, починав казати і хотів зробити а, невеличкий пост, але питань стало настільки багато, що я все ж таки вирішив зробити для вас детальне відео, де розповім, як саме а, мені вдалося заробити дві тисячі мертвих американських президентів. До речі, а ви знали, що на стодоларовій купюрі знаходиться не президент США? Напишіть про це в коментарях. Далі, є ще цікаві питання, які б я хотів з вами обговорити сьогодні. І ці питання стосуються а, мого, мого заробітку на позиції по Каспа, і розповім вам про те, як знаходити такі активи і як на них заробляти. Коротше, буде дуже цікаво, тому готуйте собі чай або каву, ну а ми починаємо. Перше та основне, мабуть, питання, хоча, скоріше за все, воно не буде основним, тому що на Каспі вдалося заробити набагато більше. Але а, зараз в нас гра Hamster Kombat на хайпі, і усі дві тисячі доларів а, були зароблені дійсно завдяки цій грі, хоча монету ще нікому не дали і вона ще не почала торгуватися. Про це мені написали дуже багато коментарів, про те, що я а, трошки обманюю своїх глядачів. А, ці інтелігентні люди мені а, доходчиво донесли свою позицію про те, що вони трошечки мають сумніви стосовно того, чи вдалося дійсно мені заробити ці гроші і взагалі, що це нереально. Чомусь люди впевнені а, саме в цьому. Але я вам зараз е, трошки розповім, як працює цей світ, мабуть, хоча це звучить дуже якось пафосно. Насправді, ви знаєте, що є, наприклад, ріелтори, які можуть не мати своєї нерухомості, а заробляти на ній, здаючи, наприклад, квартири в оренду. Те ж саме зробив і я, і взагалі роблю це, ведучи цей канал. Мені не потрібно брати гроші з розробників Hamster Kombat або очікувати, до речі, я не брав з них гроші, якщо ви щось там думаєте, бо писали такі коментарі, мені не заносили розробники Hamster Kombat. А, мені достатньо працювати і створювати контент, і якось це все позиціонувати для того, щоб на цьому заробляти. Ось перед вами декілька відео, які я зробив. Три з відео про Hamster Kombat залетіли на більш ніж сто тисяч переглядів. Маючи монетизацію на каналі, ви можете бачити, що кожне з цих відео принесло більше орієнтовно трьохсот доларів. Ну, скажімо так, що перша тисяча з цих двох була зароблена саме на рекламі. Тобто на рекламі, яку заплатив YouTube. Не розробники Hamster Kombat. Мені не треба чекати, коли монети будуть роздавати. Це я в майбутньому зароблю і покажу вам, скільки з цього вийшло. Взагалі, мій канал був створений для того, щоб показувати вам власний приклад, як вдається мені заробляти, і просто ділитися з вами своїм власним досвідом, для того, щоб кожен з вас міг повторювати мої дії, можливо, навіть створити свій власний канал і використовувати мій досвід для того, щоб так само заробляти. Так ось, перше з цих двох тисяч була зароблена саме на звичайній рекламі, яку ви дивитесь, коли переглядаєте мої відео з цих трьох відео про Hamster Kombat.
Все дуже просто. До речі, якщо ви вже почали писати коментар, що я сказав, що заробив саме на цій грі, давайте, пере, давайте передивимось трошки детальніше це відео, тому що там було сказано трошки по-іншому. Це дві тисячі доларів, які я заробив завдяки Hamster Kombat. В відео я кажу, що не заробив саме на цій грі, а заробив завдяки грі Hamster Kombat. Ви трошки неуважно мене почули і, можливо, у когось е, трошечки м, з'явились думки, що я вас обманю. Насправді ні, це може бути трошки е, гра слів для того, щоб м, звернути на себе увагу. І це нормально, тому що я нікого не обманю. Далі, звідки ж взялась друга тисяча доларів? Насправді там було трошки більше, і ось вам скріншот, що це таке. Це е, люди купили рекламу в деяких відео на моєму каналі. Ось і все, все просто. А купили вони рекламу в відео про Hamster Kombat. Тобто е, людям сподобалось то, як я роблю відео про Hamster Kombat, і вони сказали, а давай ти зробиш нам рекламу в цьому відео про Hamster Kombat. І я сказав, без питань, давайте. Тобто, е, зроблячи лише прості дії, я веду канал вже більше двох років, але все ж таки, зроблячи декілька відео, показавши їх вам, вдалося заробити таку суму ще до лістингу цієї монети. Тому, будь ласка, ось ці коментарі, які мені дуже інтелігентно написали про те, що я трошки помиляюсь і трошки обманюю свою аудиторію, я це не приймаю на свій рахунок, тому що я дійсно заробив завдяки цій грі. І ви можете робити насправді так само. Просто вам треба поставити камеру і почати знімати і показувати свій власний досвід. Це реально працює, друзі. Тепер давайте перейдемо до того, що ви ж граєте в Hamster Kombat не тому, що вам цікаво просто грати в цю гру, а ви граєте тому, що ви сподіваєтесь отримати дроп. Ви сподіваєтесь так само отримати гроші, але за те, що ви користуєтесь цією програмою, да, і якось активнічаєте. І так дійсно буде. Чому взагалі так багато людей зараз грають в Hamster Kombat? Тому що перша гра в нас була notcoin, які роздали гроші майже всім, а можливо навіть і всім, хто е, просто грав. І е, ця дуже проста механіка, де вам потрібно грати, і ви отримаєте за це гроші, дуже багато людей залучається в е, це ком'юніті. До речі, в попередньому відео я максимально детально розповідав, е, як і кому це вигідно, хоча все ж таки деякі люди не зрозуміли і писали в коментарі, мол, як пов'язані біржі з Hamster Kombat. Я розпів, розповів про це в тому відео, можете передивитися його ще раз, якщо ви не зрозуміли, там все детально розказано. І так, тепер давайте е, трошки перейдемо з Hamster Kombat до моєї позиції по Каспа. Взагалі, чому я хочу розповісти вам про цю позицію? Я зробив максимально детальний пост в своєму телеграм-каналі. Посилання на мій телеграм-канал залишається в описі до цього відео. Можете перейти та підписатися і почитати. Там я розповів детально про Каспу, як на ній вдалося заробити п'ятнадцять тисяч доларів. Але все ж таки дійсно також у людей були коментарі, вони писали про це і не розуміючи, як саме це вдалося. Ще в дві тисячі двадцять другому році та в двадцять третьому, коли Ефір переходив на пос, у мене було два ріги, де майнився ефір. Я купував ці ріги з е, надією на те, що ефір не перейде на пос і ми будемо далі його майнити. Тобто у мене була стратегія зберігати і накопичувати ефір. Зараз я, в принципі, роблю те ж саме, але купу, скуповуючи його по ді сі ей, і в одному з наступних відео я покажу вам статистику цих ботів, які працюють зараз по стратегії ді сі ей на біткоін, ефір і монету ton. До речі, це е, телеграма монета. Е, ефір перейшов на пос, що це означає, що на ньому неможливо більше заробляти завдяки майнінгу. І почали з'являтися нові монети, які ми починали майнити. Я про це показував в відео, можете зайти і подивитися, все там є. І одна з цих монет була Каспа. Зазвичай було багато різних монет, але все ж таки вони всі були якоюсь шляпою. Я старався, намагався дійсно вивчати, як працюють ці проекти, що в них цікавого, і лише Каспа мене дійсно зацікавила, тому що там є, можна сказати, цікава механіка, це цікавий продукт, і в ньому є нові... М- Нові функції, скажімо так, які, можливо, дійсно будуть в майбутньому використовуватися в криптовалюті. Вона дуже швидко працює. Можете подивитися більш детальну інформацію в YouTube, е, саме про проект Каспа, хто його створив і чому він крутий. Тому я почав майнити ці монети ще коли вони коштували пів цента. Зараз ціна майже п'ятнадцять центів, там коливається трошки плюс, е, плюс-мінус п'ятнадцять центів, і я її почав майнити, коли ціна була п'ятна-, е, пів цента. До того я купував біткоін по шістнадцять тисяч і продав його по тридцять тисяч. Продав частково, і ось цей прибуток перелив в Каспу. Тобто мої безкоштовні монети, які я отримав з біткоїна, я перелив, направив в Каспу. Так само у мене був ефір на одну тисячу доларів, який мені вдалося намайнити за ті, по-моєму, два чи три місяці, коли я його майнів влітку, якщо не помиляюсь, двадцять другого чи двадцять третього років, я вже трошки їх плутаю. І ці гроші з ефіру і з біткоїну я також перелив в Каспу. Про це я писав детально в своїй віп-групі. Якщо ви є учасником, у вас є доступ до цих постів і ви можете це почитати. Про це я розповім трошки пізніше, про свої угоди у віп-групі. А, перелив ці монети в Каспу, і вони були також безкоштовними. І вже потім, коли Каспа коштувала майже десять центів чи щось таке, я ще закинув туди п'ятсот доларів і добрав а, монет, е, ну, на свій рахунок. І зараз у мене орієнтовно вісімдесят вісім тисяч цих монет. Ось вам скріншот з гаманця. А, повну адресу гаманця я не буду показувати, бо інтелігенція не зрозуміє, як перевірити ці транзакції, а скріншота буде достатньо і взагалі не повинен ні перед ким відчитуватись якось. Хочете вірте, хочете ні, мені, ну, чесно, не дуже. Ті, хто шарять і вірять, блін, в принципі, у віп-групі можете перевірити всі дати, всі пости, все є. І так, довгострокова інвестиція, якій вже два роки, майже один рік точно, принесла, можна сказати, з п'ятисот доларів інвестованих п'ятнадцять тисяч доларів. Це три тисячі відсотків. Це, в принципі, набагато краще, ніж просто грати в хом'яка і сподіватися на те, що ви отримаєте якийсь там дроп сто-двісті доларів. Чи могли б ви купити Каспу на ті ж самі п'ятсот доларів, коли вона коштувала по півцента? Могли. Але ви знали про неї? Ні, ви не знали. Скоріше за все, ви взагалі не знали про е, криптовалюту, нічого крім біткоїна і, можливо, навіть ефіра. В цьому треба варитися, в цьому треба розбиратися. І я займаюся саме цим. Я шукаю такі нові проекти, я роблю угоди, я торгую потроху на ф'ючерсах. У мене ось в цьому відео можете зайти і подивитися статистику за півроку торгів на ф'ючерсах, але все ж таки ф'ючерси — це далеко не основний, не основне джерело заробітку. Це просто одна з, один з напрямків. Більше всього завжди приносять інвестиції. Інвестиції в продукти з малою капіталізацією, як в час в цьому сенсі Каспа. Вона була дуже маленькою, по пів центи, зараз п'ятнадцять центів, і це було максимально вигідно. Тому я зараз шукаю такі напрямки, шукаю різні проекти. Ось, наприклад, нещодавно я зробив достатньо велику позицію в Теслу, і я її опублікував, можна сказати, безкоштовно в своєму основному телеграм-каналі і показав, що я дійсно зайшов і відкрив цю позицію. Але я потім відкрив ще одну позицію, вже, можна сказати, на секретний актив. Ось тут ви можете її бачити, і ті, хто є учасниками віп-групи, також знають про цю позицію і можуть заходити зараз по цим самим цінам, поки воно ще не вистрілило. Але це буде так само, як і Каспа, я впевнений. До чого я взагалі все це веду? Якщо ви хочете дійсно навчитися заробляти гроші на криптовалюті, то ви повинні не приділяти всю увагу хом'якам та якимось іншим продуктам, хоча це також важливо, і це дійсно може дати якісь гроші на старті, тим більш ви безкоштовно в це залітаєте. Ви повинні знаходити цікаві продукти, інвестувати, накопичувати, відкладати. Це цікавий процес, який м- треба робити, тому що зараз такий час, що ніхто вам, ну, ніхто не буде за вас якось відповідати. Ви повинні відповідати самі за себе, і в старості ніхто вам не допоможе, там, держава чи ще щось. Ви повинні самі це все зробити, там, не знаю, купити собі дві квартири, які ви будете здавати, і як це зробити. Ось зараз цікава сфера криптовалюти, на чому дійсно можна заробити. Я ділюся своїм досвідом, я показую у віп-групі свої угоди, ви можете доєднатися, повторювати їх, переймати мій досвід, використовувати мої помилки, які я робив. Зараз доступ до віп-групи коштує двісті доларів і він буде до вас назавжди. Але якщо вам цікаво, ви можете написати мені з промокодом а, червень і отримати е, знижку і ціну сто п'ятдесят доларів, доступ буде у вас назавжди. Все, що вже є у віп-групі, ви можете зараз бачити на цьому екрані. Також туди будуть додаватися нові нові якісь інструменти, якісь підказки, якісь сервіси, якісь курси. І постійно я публікую свої угоди. Якщо вам цікаво, доєднуйтесь. Також я вам сьогодні показав, скільки можна заробляти на YouTube. В принципі, нічого не приховуючи, ви можете повторювати це, ви можете використовувати ці знання. Якщо вам буде цікаво, до речі, в віп-групі ви завжди можете зі мною спілкуватися, задавати будь-які питання. Тому я вважаю, що сто п'ятдесят доларів – це дуже мала сума для того, щоб отримати всі ці знання і реальний досвід спілкування назавжди, поки взагалі ця віп-група буде діяти. На цьому сьогодні все. Я залишаю вам всі корисні посилання під цим відео, тому я сподіваюся, відповів на це питання, звідки взялися ці дві тисячі і чому вони зароблені на Hamster Kombat. Бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока.